Підсвинки шоу.
Тижня.
Наталко, привіт! От ти знаєш, як одним словом можна назвати п'ятдесят тисяч росіян, економіку, спорт і навіть майбутнє Російської Федерації, ну, власне, як таке? М?
Ну, м, жодне цензурне слово на думку не спадає. От, знаєш, щоб так от все об'єднати, ну, в принципі, жодне цензурне слово не спадає на думку, щоб описати те, що містить в собі Росію, Російську Федерацію і росіян.
Ну, тобто, коротше, не знаєш, Наталка, не знаєш. А от президент країни-окупанта Владимир Пуйлович Путін, він то, звісно, знає. Бо ж от, ну, от як нещодавно заявило це мерзотне пуйло під час так званого цього східного економічного форуму, це слово, знаєш яке? Нічого.
Вот за то время, с начала этого года, с двадцать четвёртого февраля, что мы приобрели, что мы потеряли как государство, по вашему мнению?
Я думаю, что уверен, ничего мы не потеряли и ничего не потеряем. А с точки зрения приобретения могу сказать, что главное приобретение — укрепление нашего суверенитета.
Бачиш, Наталко, от Путін вважає, що за півроку війни Рашка не втратила нічого. Ну, от, я не знаю, яке ж це виявляється от просто таке містке слово, а? <laughs>
Слухай, Богдане, а знаєш, може він мав на увазі, що вони по-серйозному ще втрачати нічого не починали, розумієш? От не починали нічого по-серйозному втрачати. Бо, ну, що там для них якихось п'ятдесят тисяч мертвих ваняк цих російських, чи, скажімо, майбутнє російського народу? Ну, ну так, формальний розігрів перед, знаєш, перед чим? Перед вирішальним самогубством. О!
Це точно, це точно. Але от за те ж ти чула, Наталко, дивись, Росія нарешті наростила собі суверенітет. Ти розумієш, а? Я от, щоправда, коли дивлюся, як ця <laughs> ядерна шістка Китаю випрошує зброю у Північної Кореї. Мені, до речі, цікаво, вони там ще зерно, наприклад, у Еритреї не почали закуповувати, ні? <laughs> Так от, ти знаєш, я от коли дивлюся на це, то от мене починають, так, знаєш, охоплювати такі певні сумніви. А Путін взагалі розуміє, що взагалі значить слово суверенітет, а?
И это неизбежный результат того, что сейчас происходит. Да, конечно, происходит определенная поляризация, но я считаю, и в мире, и внутри страны, я считаю, что это пойдет только на пользу.
Потому что все ненужное, вредное и все, что нам мешает идти вперед, будет отторгнуто. Мы будем набирать обороты, темпы развития, да, потому что современное развитие может быть основано только на суверенитете. Все наши шаги в этом направлении направлены на укрепление суверенитета.
Ну от реально, мені цікаво, що він взагалі, в принципі, розуміє під цим словом, а? Боюся помилитися, але вся ця путінська маячня набуває логіки лише тоді, от якщо слово е, суверенітет замінити на слово «піздець». Бо, понимаешь, все наши шаги на укрепление пиз-, э, то, то есть суверенитета, а все, що, а все, що, що таке?
Богдана.
Ну, ну, ну дай поматюкатися трошки. А все, що этому мешает, должно быть отторгнуто. І все логічно, Наталка, ти розумієш? Бо це вже, от реально, власне, типове російське гасло, за яким ця недокраїна живе вже століттями. <laughs>
О, ну, згодна, знаєш, ну, наприклад, п'ятдесят тисяч російських чмонь, напевно, заважали рухатися Росії вперед. От Росія ж тільки вперед, розумієш?
Ну, конечно, да.
А, можна подумати, ага.
В перде, в перде. О!
<laughs> Да. От Росія їх і відторгнула, розумієш?
Росія, Наталка, в перде, <laughs> да.
От, далі беремо. Економіка, спортивні змагання, якісна техніка, до речі, о, автомобілі, зрештою, повага у світі до російської культури. Та навіть Макдональдс із Кока-Колою це усе теж все це заважало Росії рухатися вперед. Ну, розумієш? Ну от, ну так заважало, що аж сльози текли по їхньому цьому поребріку на балалайку.
Ага, да. Знаєш, так, так от дійсно заважало, що аж ведмеді від бентеги самоварами давилися, понімаєш? Ба! Але, слухай, все, от не буде нарешті в Росії ні перспектив, ні Кока-Коли, бо підкрався таки до цього неподобства у вигляді держави повний, волохатий російський суверенітет. <laughs> Мене от що дивує, Наталка, слухай, от чого Путіна взагалі так раптом різко поплавило на темі суверенітету? От чесно, це що вже настільки ніжно Китай його за його резинову попу обійняв? <laughs> Чи що? От мені цікаво, а? Я в принципі не розумію, що оця страна рабов, страна господ, який ж там этот Піт какой-то там черговий, который Піт, да, м, писав. Так от, що оце взагалі ці ублюдки можуть знати про суверенітет, а? Але, слухай, ну якщо пуйлу так жорстко підгорає, ну ти знаєш, має ж бути в якогось якась конкретна причина, правильно, Наталка? От ти у нас людина серйозна, то й поясни нам, що це за причина. М?
Ну, знаєш, твоя версія про гумову попу, яку Китай натягує куди там, е, на яке місце, на Путіна чи на Росію.
Гумовий попу Путіна.
Ну, але я думаю, насправді є інша причина. Знаєш, яка?
Ану.
Ти здивуєшся, напевно, я думаю, Путін би здивувався. Ну, але це факт, розумієш, причина – це, виявляється, наш український тризуб, який над поки що, підкреслюю, поки що російським Забайкальським краєм просто от, ну, от з'являється як ледь не щодня, як, як, як сонце над небокраєм.
А.
От звідти просто неймовірні новини безперервно линуть з цього Забайкалля, поки що під російського.
Ану.
Ну, от, уяви, є у них такий райцентр Могоча, Могоча Забайкальського краю. І там на будівлі військкомату виявили український тризуб.
Так.
Уявляєш? Пильні громадяни, звісно ж, одразу повідомили, куди належить, ну, в органи, та? І там відбулася велика дискусія.
Органи.
Я собі уявляю, якими словами відбулася дискусія ця могучим руським язиком.
<laughs>
Та? Що з цим тризубом робити? І як ти, ну, просто, ну, ну це важко уявити. Коротше кажучи, поки вирішили з цим тризубом українським в Забайкальському краї нічого не робити, не чіпати, бо просто так його демонтувати, виявляється, проблематично. Бо цей будинок військкомату ще в вісімдесятих чи в дев'яностих роках зводили українські будівельники, розумієш, і вони цей, да, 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 і вони цей тризуб просто так виклали цеглою, що його тепер ані зафарбуєш, ані демонтуєш, ну так, щоб не пошкодити будівлю.
А.
То поки що там тризуб над Забайкальським краєм, над військкоматом сходитиме і не заходитиме.
Шикарна історія. Просто шикарна історія, Наталка. Але ну, з того, що ти розповіла, я прям навіть трошки не впізнаю тупу русню. Дивись, вони в шістнадцятому році цілий корпус московського Кремля, от згадай, розвалили. А чого? Бо він за формою аж надто теж тризуб нагадував, розумієш? Так то ж Кремль, а тут якийсь воєнкомат в этом, как его, как ти там сказала, Забайкальському, а мені Забурятському краї, розумієш, да? Як от по ньому досі якимсь калібром з Охотського моря не прилетіло, а? Ну чесно, ніхто би не помітив, сказали би по їх телеку какая-нибудь Скабеева, что это нарушение правил пожарной безопасности, хлопок, задымление, детонация и эффект линзы. И все норм. Так что, и типа Россия, как всегда, ничего не потеряла, только укрепила свой суверенитет. Ну тобто, в чому проблема? А тут, ну come on, який в біса суверенітет, якщо в тебе вже навіть біля кордону з Китаєм тризуб висить на воєнкоматі, на воєнкоматі, Наталко, під час, ну, как би, скільки б вони не казали, але війни з Україною, що це взагалі за херня? Я трошки навіть не вкурив, в чому прикол, серйозно. Хе.
<laughs> Ну, розумієш, ну що, ну, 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 що зробиш? Ну, трохи не догледіли, знаєш, ну, щоб, ну, от дивитися і бачити, треба бути принаймні тверезим, та? Ну, от, тим, хто замовляв будівництво, тим, хто стежив за етапами будівництва того військкомату, хто, зрештою, приймав цю роботу. Ну, треба мати тверезий погляд, ну, очевидно, його не було. Але, знаєш, з іншого боку, я от думаю, а раптом вони цей візеруночок на фасаді подумали, що цей візерунок на честь от саме того згаданого тобою чотирнадцятого корпусу Кремля. І от лише зараз, на сьомому місяці Великої війни, почали щось підозрювати.
Да. Мабуть, знаєш, <clears throat> я навіть знаю, як це було. Повернувся якийсь безногий чмоня з війни в Україні, приповзає військкомат по пенсію, а йому фас, такий, знаєш, фасад воєнкомат такий: доброго вечора, ми з України. Ну, бляха-муха, ясна хрінь, що цього, ну да, ти от просто уяви собі, да. Тим більше це Забурятський край, звідки це сміття біологічне якомога побільше сюди Росія і присилає, да. Ну, понятно, що після того, як воно побачило той самий тризуб, того чмоню не відкачали від інфаркту. <laughs> От. Ну, але, слухай, вони нарешті здогадалися, що ж у них, власне, вообще на тому фасаді намальовано, ти розумієш? Бо дивись, якщо цю, цю, ну, штуку, всю цю будівлю, ну і, власне, сам тризуб, будували ще в совєтські вісімдесяті, да? І за цей тризуб одразу не розстріляли, там, не знаю, десяток генералів, всю партійну верхівку Забайкальського краю, не заслали в табори всіх, хто бачив цей тризуб. Слухай, то якісь такі прям незвичайно неуважні і аполітичні люди живуть в цьому Забурятському краї, тобі не здається, а? Хе.
Ну, таке, знаєш, а може навпаки, дуже уважні і обізнані. Ну ми ж з тобою не знаємо, що там відбувається. Що відбувається всередині будівлі з кривавим тризубом на фасаді, а? <laughs> І чи повертаються з цього воєнкомату ті нещасні чмоні, які заходять туди підписати контракт на війну з Україною?
Ну, ти знаєш, знищувати окупантів одразу в російських військкоматах, ну, ти знаєш, це було би прямо огоньок ідея. Красиво і технологічненько, так сказати. Суттєва економія часу, натхнення і важких боєприпасів. Пане Валерію Федоровичу Залужний, гетьмане наш, так ось від чого відволікали Росію контрнаступами на Херсонщині та Харківщині. Ясно, це таємний третій фронт на Забайкаллі, розумієш, відкрився. Все понятно тепер. От де стратегічний, понимаєш, задум то був Генерального штабу Збройних сил України. <laughs>
Знаєш, Богдане, ти дуже влучно сказав про третій фронт, бо оця новина про тризуб, це ж уже ж не перший тиждень, розумієш, схожих новин саме з цього, як ти кажеш, забурятського, забайкальського, поки що підросійського краю. Наприкінці серпня в місті Чита, це вже столиця Забайкальського краю, дітей в дитсадочку за участь у конкурсі нагородили грамотами З тризубом. Бачиш, як буває. От я давай зацитую тепер щасливих батьків нагороджених. Видали грамоти, а там посередині герб України, його прям чітко видно. Спочатку ми не зрозуміли, обурилися тим, що на грамоті не зрозуміли, яка дата і яка дитяча група. А ввечері, ну знаєш, навели різкість, ввечері батьки підняли питання, мовляв, люди, а ви взагалі бачили, що там український тризуб? Прям на грамоті.
От ти знаєш, просто на сльозу пробиває. Ми спочатку і не понімали, а? <laughs> І аж увечері хтось із батьків нарешті щось запідозрив. <laughs> Чуваки, та вам же цей тризуб роками, роками, десятиліттями, кожен вечір, в кожному випуску цих брехливих лайноновин Скабєєва і Ко показували, що ви, знаєте, як у собаки Павлова, у вас слина на нього виділятись починала. Блін, як можна було тут не помітити тризуба? Поясніть мені, будь ласка, яка ще в біса дата чи дитяча група? У вас отакенний тризуб на грамоті. Ну, чесно кажучи, вам уже пора починати скиглити. Вообще не хочу уезжать из Читы, из Забайкалья. Как в своем доме жили. Настолько все душевно по-домашнему.
Ой, ну, поки що із Забайкалля ніхто не тікає, місцева влада просто, ну, що вона зробила? Звільнила директора дитсадка, звільнила вихователя, який цю грамоту просто знайшов собі в інтернеті.
А треба було розстрілять, Наталка, треба було розстрілять. От при Сталіні такого не було. Тоді порядок був, розстрілять треба було всіх, і дітей, до речі, щоб неповадно було. Правильно кажу, Наталка? А як? М?
Не знаю, але, знаєш, ті чмоні, я маю на увазі директора і, і вихователя, ну, їх просто звільнили, бо вони просто тупо нічого не помітили. Ну, я би хотіла би на цих людей подивитися, реально.
<laughs> Ну, ти знаєш, я тобі скажу, це вже якісь насправді подвійні стандарти. Тобто я ще раз звертаюсь до цих долбодятлів. Тобто ви, довбодятли, за сорок років на воєнкоматі тризуба не помітили, а який, значить, дебілоїд грамоту скачав із інтернету і ви вже без роботи, а? Ну, йо-майо, але це Росії все одно, напевне, мені здається, не допоможе. <laughs> Ти розумієш? Бо один тризуб можна вважати збігом. Але коли в цьому забурятському краї ані тижня без тризуба не минає, ну це вже, ну ти прям, ну якщо говорити військовою термінологією, це прям уже стратегічний напрям. Серйозно. І хто зна, де наступний раз матеріалізується цей невловимий герб України. <laughs>
Знаєш, де б він не проявився, але після наступного разу місцеві вже на нього точно хреститися почнуть. А взагалі, ти знаєш, я думаю, це вся ноосфера, пам'ятаєш такий термін нашого академіка Вернадського, вся ноосфера, особливо та її частина, яка над Росією, вже щільно нафарширована тризубами. Будемо чекати подібних новин і з інших регіонів Рашки, гавняшки.
Да, і... Правильно, просто ця ноосфера каже, русский военный корабль, іди нахуй.
<laughs> Точно.
А прикинь, от прокидається зранку оцей от губернатор Забайкальського края, да, йде вмиватись, такий зирк у дзеркало, а там тризуб на лобі, таке, знаєш, такий синій і татуйований, так, знаєш, як партак такий. А через годину відеонаряд, отака відеонарада з пуйлом, а? І що тоді бідосі робить, а? Ну от крім сісти на пляшечку. <laughs> Ха-ха-ха, росіяни ж це постійно роблять. Але от в даному разі воно все ж таки не на часі трошки. От, Наталка, ти у нас людина розумна, виважена, серйозна, не те, що я оце лала. От що робить нещасному губернатору цього забурят пути Забайкальського краю? От що робить? Скажи мені, Наталка. М?
Ну як що, брати телефон і набирати Москву та брати уроки грима в пропагандиста Владимира Соловйова.
Так.
Ну, как-то тревожно мне все равно. То есть, ну, естественно, хочется, чтобы наши только давили, только наступали. Но в жизни так не бывает. В жизни есть... Наука умеет много гитик. Важно, чем все закончится.
Ух ти, яка красотулечка! Наталко, а хто це йому табло так класно підрихтував? Про красот... Це що, вдячні телеглядачі? Е, е, ну, типу, знаєш, пам'ятаєш, що Маргоша Сімоньян тільки в, в хлібала плювали на світлофорі. А цьому упирю вже, <laughs> мені здається, чимось поважче в харю плюнули. Та й так не здається, а? <laughs>
Ти знаєш, це неймовірна історія, бо на запитання російських журналістів, звідки синці, Соловйов так відповів, от цитую, «Не ваше собаче діло». Знаєш, для мене це було, ну, така приємна така цитатка Соловйова, тому що я подумала, а все ж таки, от ми, українці, недаремно називаємо росіян свинособаками. Ну, якщо Соловйов сам росі... російським журналістам каже, не ваше собаче діло, то хто вони? Але ти знаєш, більшість російських джерел цієї новини наполегливо нагадують, що от хто раніше обіцяв набити морду одній людині. Про це заявляла співачка Алла Пугачова. А вона ж якраз напередодні в Росію повернулася.
Боже, який треш! Алла Пугачова, а Євгеній Петросян у цьому сюжеті не фігурує такий уа, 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 Хоча б роль сценариста, я не знаю, бо це ж реально дурня якась. Якщо Пугачова хотіла набити морду людині, так при чому тут Соловйов, ти мені поясни, будь ласка. Ні, ну правда. Не, ну, ні, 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 бо, знаєш, людина і Соловйов, це ж це різні речі, ти розумієш, да? Ні, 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 мене таким дешевим детективним сюжетом не намахаєш, от що я тобі скажу. Тут, мені здається, все явно було інакше. От стопудово, насправді їздив патріот Соловйов на російський фестиваль «Веселий коровяк». О! І потрапив, так би мовити, під friendly shit, ну, ви поняли, да? <laughs> Сушеним коров'ячим лайном, а? І, бо слухай, це ж найлогічніша спортивна травма, яку лише можна уявити на Соловйові. Як то кажуть, свій до свого, пога... е, пробачте, коров'яче. <laughs> Да.
Слухай, а я думаю, а може він пив оцю е, пив горілку із е, Стівеном Сігалом, знаєш, і з дуру попросив його: Стівен, друже, а ну покажи, як Хаймарс летів. Ну, і от його трошки і зачепило.
Варік, Варік, слухай, а може його це Маргарита Сімонян подряпала, а? Ну дивись, в неї ж все одно харя запльована, правильно? Бачить, вона вже не дуже добре воно там, понімаєш, да? Слухай, і вона оце в темній студії сплутала Соловйова з бобром, реально. Спробувала, як завжди, відділити голову бобра на бульйон, да?
А.
Ну ви ж пам'ятаєте ці ублюдочні фразочки, що на бобров любить жрати, я не жартую, друзі. А бобер виривається, матюкається і верещить: «Я здаюсь! Я здаюсь! Слава Україні! Батька наш Бандера! Путін капут!» А потім вона так роздивилася, що як. Ну, і тут всім якось трошечки це його невдобно стало. М? Як ти такий варик, а?
Ну, знаєш, я думаю, ну про таке дійсно журналістам не порозповідаєш. Краще вже хай на Пугачову росіяни думають. Хоча насправді, е, ну я думаю, Соловйова насправді міг подряпати тільки Путін.
М-м. І це ж яким чином, наприклад? Може він валізку із фекаліями кинув не? Ну ви ж пам'ятаєте, да пуйло, а я вибачаюсь, коли сере, за ним іде спеціальний дядя, прибирає говно на цей і виносить. Ну, потому що, ну ви що, як же ж можна? А то ж вдруг хто пойме, що у Путіна. <laughs> Слухай, ну чесно, а ти при... Так, Наталка, от я знову потребую твоїх дедуктивних можливостей і юридичного, так би мовити, фаху, який у тебе, до речі, нагадую, є.
Давай.
Отак, отже, Наталко Холмс, роз'ясніть нам хід вашої дедукції. Прошу. М?
Ну це ж елементарно, Ватсоне. Просто а, якщо улюбленому пропагандону всерйоз набили пику, а Ф С Б досі не розкрило цей замах і не показало, знаєш, не показало таке фото п'ятирічного хлопчика з полку Азов, який пробрався з Естонії вбивати Соловйова і вбивати чим?
А ну.
Бойовим хом'яком у літровій банці, розумієш?
О.
Бо, це хорошо. Але знаєш що, жорстокий замах в останній момент зірвала Маргарита Симоньян, яка якраз зайшла в темну студію в пошуках бобра на вечірній бульйон. Тож довелося кілеру почварі віддати свою здобич, а і чимдуж тікати на лижах через Берінгову протоку прямо в сніги Аляски до проклятих піндосів, які й були замовниками цього жахливого злочину проти російського суверенітета. А? Як тобі, Варік?
Ой, Богдане, ти, звісно, фантазер ще той, але давай подивимося на факти.
<laughs> Так.
Раз Ф С Б нам нічого такого не розповіла, ні на кого пальцем не вказала, ніякої фотки, ну там, п'ятирічного хлопчика чи сімдесятивосьмирічної жіночки з Естонії чи з, я не знаю, звідки, з Колумбії, бозна де.
В Латвії. В Латвії.
От не викрила, ну все, тут один варіант логічний, один варіант – сам Путін.
Слухай, але за що? Ні, ну понятно, що воно є за що. Але я маю на увазі Путіну для чого це робить? Ну поясни, Наталка, а?
Та, мабуть, що просто на обличчі цієї морди, цього уособлення, на обличчі російської пропаганди вже давно читалося, що таке насправді отой хвалений російський суверенітет.
І його зміцнення. Бо, я зрозумів. Ну що ж, друзі, побажаємо, щоб тризуб горів на лобі кожного російського ублюдка і в страшних снах вони кожної ночі прокидалися від слів «Слава Україні!». І щоби це «Слава Україні» говорила Маргарита Симоньян. Ні, ти знаєш, це вже так страшно, що такого я навіть русні бажати не буду. Бо таке, друзі. Таке, ну що ж.
Але, але три зуби вже у ноосфері.
І да, і тризуб у ноосфері. Ну що ж, друзі, бажаємо успіху Збройним силам України. Переможемо цю російську гидоту. До зустрічі!